Привіт! Сьогодні буде коротесеньке відео, в якому я хочу вас познайомити з датською традицією. Як же тут святкують свято, щось схоже на свято нашого Івана Купала. Навіть не буду вам говорити, як воно називається на датській мові, все одно ви цього не запам'ятаєте. Хочу одразу вам розказати, що у Данії і в Україні дуже багато схожих свят. От і я була досить здивована, що тут також празднують щось схоже на наше Івана Купала. Розкажу вам, як же ми його святкували у нашому невеличкому містечку Хумлум. Здебільшого тут живе небагато жителів, тут менше 5 тисяч жителів, і здебільшого це люди більш старшого віку. Всі зібрались, одразу довго співали пісеньки, виступав голова міста. Ну, скажу вам, все було на датській мові, тож не дуже я все розуміла, але все було колоритно і класно. Багато людей розстелили простирадла, дістали вино, пиво, якісь різноманітні смаколики, тож атмосфера була легка, весела і цікава. В чому ж суть свята? Потрібно запалити величезне-величезне вогнище і на ньому спалити відьму. Цього року відьмою був, вгадайте хто? Так, Путін. Цю відьму підписали і спалили на вогнищі. Всі дуже раділи, коли вона повністю згоріла. Навіть цей жест підтверджує, що данці дуже й дуже підтримують Україну і солідарні з Україною. Вогнище запалювали за містом, там, де простягаються величезні простори полів і на узбережжі моря. І хочу сказати, що саме в таких деталях пізнається країна і саме данці. Яка ж це країна, яка її культура, які її традиції. Все свято тривало приблизно 2 години, всі разом ішли до вогнища, і потім, коли вогнище згасло, всі разом йшли додому. На всі свята данці запрошували українців, що було дуже й дуже приємно. На таких святах ми знайомились один з одним і ставали друзями на довгий час. А зараз подивіться на ці неймовірні пейзажі. Захід сонця, море, сонечко. Просто клас. В такій веселій дружній атмосфері ми зустріли захід сонця. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і подивитесь наступні мої відео. Давайте і ми з вами станемо також друзями.